Добрий день, діти! Ми з вами починаємо вивчати новий розділ «Соціальна складова здоров'я» і переходимо до першої глави «Соціальне благополуччя». Тема сьогоднішнього нашого уроку – стать і статеві ролі. Що таке стать? Хлопчик чи дівчинка? Перше запитання про вас, щойно ви з'явилися на світ. Хоча вашу стать було визначено набагато раніше, в момент зачаття. Тож, що таке стать? Стать – сукупність ознак, що визначають, є людина чоловіком чи жінкою. Стать зумовлена структурою генів, вона є поняттям біологічним. Від статі залежить будова статевих органів, можливість стати матір'ю чи батьком, а також деяких інших ознак, пропорції, наприклад, тіла, зріст, ширина плечей, об'єм стегон, розподіл жирових тканин, кількість волосся на тілі, на обличчі, особливості статевого дозрівання, м'язова сила, витривалість, риси обличчя, тембр голосу і навіть міміка і хода. Що таке гендер? Гендер або статева роль – поняття культурне і соціальне. Воно визначає риси характеру та особливості поведінки, які вважають характерними для чоловіків і жінок у певному суспільстві. Наприклад, жінкам зазвичай приписують такі риси характеру, як турботливість, поступливість, емоційність, а чоловікам – лідерство і стриманість. Поведінка конкретної людини може відповідати прийнятій в суспільстві, а може і навпаки, вважатися характерною для протилежної статі. Так, чоловіки бувають мужними і турботливими, а жінки – ніжними і енергійними. У цьому немає нічого поганого. Навпаки, вважається, що поєднання в одній людині традиційно чоловічих і жіночих рис характеру робить її повноцінною і надзвичайно дієздатною особистістю, яка обирає стиль поведінки залежно від конкретної ситуації, а не обмежується тим, що відведено для її статі. Давайте ми з вами зараз прочитаємо наведені факти, ознаки статі і ознаки гендера. Ознаки статі з'являються самі по собі без зовнішнього впливу, є універсальними, не залежать від країни, культури, релігії, наприклад, тільки жінки народжують дітей, ніколи не змінюються в історичному процесі, властиві лише одній статі.
Ознаки гендера є культурною традицією, суттєво відмінні в різних країнах і навіть в одній країні, залежно від населеного пункту чи соціального прошарку. Можуть змінюватися з часом, властиві людям різної статі. А зараз я прошу вас взяти свої зошити, написати число класну роботу і написати тему сьогоднішнього нашого уроку «Стать і статеві ролі», і написати на дві колоночки. Стать, перша колоночка, друга буде гендер. Я буду вам читати ознаки, а вам потрібно буде записати в зошит, до якої колонки він належить, до статі або до гендера. Вам потрібно не переписувати речення, вам потрібно тільки номера записувати. Наприклад, один відноситься до статі або до гендера, як ви вважаєте. І так, починаємо. У давньому Єгипті жінки вели родинний бізнес, а чоловіки займалися домашнім господарством. Як ви вважаєте, до якої колонки він належить? До статі чи до гендера? Якщо ви вважаєте до статі, напишіть номер 1 біля статі або номер 1 біля гендера. Починаємо далі. Номер 2. Жінки народжують дітей, а чоловіки – ні. Номер 3. У багатьох країнах жінкам платять за однакову роботу менше, ніж чоловікам. Номер 4. У підлітковому віці тембр голосу у хлопців змінюється, ламається, а в дівчат – ні. Номер 5. У деяких культурах чоловіки завжди готують їжу, а жінки ремонтують оселі. Номер 6. У більшості країн традиційний одяг чоловіків – брюки, а в Шотландії – спідниця. Номер 7. Раніше жінки носили тільки спідниці, а тепер часто вдягають брюки. Номер 8. Жінки можуть годувати дітей груддю, а чоловіки – ні. Номер 9. У багатьох країнах, якщо родині потрібна допомога, дівчатка частіше, ніж хлопчики, кидають школу. І номер 10. У чоловіків ростуть борода і вуса, а в жінок – ні.
Написали? Йдемо далі. Гендерні ролі і стереотипи. Від народження батьки виховують дитину відповідно до її статі. З цього приводу в усіх країнах існує чимало традицій. Наприклад, дівчаткам купують одяг рожевого кольору, а хлопчикам блакитного. Дівчаткам дарують ляльки, а хлопчикам автомобілі. Дівчаткам пов'язують стрічки, наряджають їх в сукні, а хлопчикам коротко підстрижуть і одягають у штанці. Батьки заохочують поведінку дитину, яка відповідає їхнім уявленням про те, як має поводитися хлопчики і дівчатка. Формування гендерних ролей відбувається і під впливом інших чинників соціального середовища – вихователів, вчителів, церкви, сусідів, телебачення, інших засобів масової інформації. Тож, спрощені уявлення про те, як мають поводитися люди різної статі, який одяг носити і чим займатися, називають гендерними стереотипами. Більшість гендерних стереотипів допомагають хлопчикам і дівчаткам підготуватися до соціальних ролей, які вони виконуватимуть у дорослому житті, матері чи батька, чоловіка чи дружини. Однак деякі гендерні стереотипи сформулювалися дуже давно, в цілком інших історичних і соціальних умовах. Багато з них застаріли і нерідко обмежують можливості людей у сучасному світі. Також важливо пам'ятати, що гендерні стереотипи відображають те, що є характерним для більшості людей тієї чи іншої статі, і не враховують індивідуальних особливостей. Наприклад, емоційність вважається характерною жіночою рисою, а стриманість – чоловічою. Однак є чимало емоційних чоловіків і стриманих жінок. І давайте з вами підведемо підсумки нашого уроку. Стать визначає, є людина чоловіком чи жінкою, вона зумовлена структурою генів і є поняття біологічним. Гендер визначає риси характеру та особливості поведінки, які вважаються характерними для чоловіків і жінок у певному суспільстві. Це поняття культурне і соціальне. Гендерний розвиток людини відбувається під впливом родини, вихователів, учителів і ЗМІ.
Домашнє завдання. Вам потрібно буде опрацювати параграф 14 і дати відповідь на запитання письмово, що таке стать і що таке гендер. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Чекаю ваші роботи в Classroom або особисто Viber. Дякую вам за увагу. До побачення.